Доброго дня, дітки! А хто з вас знає, що таке цирк? Погляньте уважно на картинки та уявіть, що ми з вами вирушаємо в подорож до Запорізького цирку. Запорізький державний цирк має багату історію, яка розпочалася ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли в місті Олександрівський, нині Запоріжжя, відбувалися перші циркові вистави. Під час Другої світової війни літній цирк у місті було зруйновано, але вже в сорок восьмому році його відновили методом народного будівництва, як літній цирк на території парку металургів. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалося будівництво нової будівлі цирку за адресою вулиця Рекордна. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Запорізький державний цирк було відновлено та введено в експлуатацію. Нова будівля вміщувала дві тисячі глядачів і мала площу шість тисяч сімсот сорок вісім квадратних метрів. Сучасний Запорізький державний цирк продовжує радувати глядачів різноманітними програмами. У репертуарі цирку представлені виступи акробатів, гімнастів, жонглерів, дресированих тварин та клоунів. Цирк активно співпрацьовує з талановитими артистами України, пропонуючи глядачам захопливі шоу-програми, які поєднують традиційні циркові номери з сучасними елементами. А давайте з вами пограємо у гру «Хто працює в цирку?». Я буду називати вам професію, а ви будете показувати її рухами. Наприклад, клоун сміється, акробат піднімає руки вгору, дресувальник показує, як керувати тваринами.
Ми з вами вже засідались. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку. Вийшов клоун на арену і вклонився всім зі сцени. Вправо, вліво нахилився, кругом себе покрутився. Клоун тихо потягнувся, раз нагнувся, два нагнувся, руки в сторони розвів. Мабуть, м'ячик загубив. Спробуйте ви.
Запорізький цирк займається вихованням молодих талантів. Вихованці циркової студії беруть участь у виставах, демонструючи свої вміння у повітряній гімнастиці, акробатиці та інших жанрах. Це сприяє розвитку циркового мистецтва в регіоні та безпе-, забезпечує спадкоємність традицій.
Запорізький державний цирк продовжує розвиватися, впроваджуючи нові технології та підходи до організації вистав, щоб задовольнити смаки сучасної аудиторії та зберегти інтерес до циркового мистецтва. Дітка, давайте з вами намалюємо, кого б ви хотіли побачити у цирку. Що вам найбільше сподобалось? І ким би ви хотіли стати в цирку?